Це був звичайний ранок. Плани на день нічим не відрізнялися від попередніх, але Ірина Сергіївна відчувала тривогу та напругу. Вона двічі випила холодної води та вмилася. «Андрію», – звернулася вона до сина, – «сталося те, що сталося. Твою бабусю виписують з лікарні, їй потрібен догляд, і нам потрібно спланувати, як вписати це в наше життя». Ірина Сергіївна нервувалась, розуміючи, що догляд за літньою людиною вимагає багато часу. Їй доведеться змінити свій графік, організувати чергування біля свекрухи та передбачити все, що може знадобитися. Людина в домі – це не страшно, але коли їй потрібен спеціальний догляд, багато приємних речей можуть зникнути з життя. Напередодні вона отримала дзвінок від лікаря, який повідомив про виписку свекрухи. Сказати, що ця новина її налякала, не можна, але вона відчула хвилі тривоги. Її можна було зрозуміти, а радості додавало тільки те, що свекруха могла самостійно пересуватись. Це звільняло їх від необхідності постійно знаходитись біля її ліжка, приносити їжу і проводити гігієнічні процедури. До виписки залишався тиждень, і треба було все ретельно обдумати. Зараз саме час все спланувати, подумала Ірина Сергіївна. Треба було організувати вологе прибирання, підібрати посуд та інші необхідні речі так, щоб ніхто не відчував себе перевантаженим. Потрібно було пам'ятати, що робота нікуди не зникне, і не можна просто піти до керівника та сказати, що ти нічого не встигаєш. Найголовніше – це купити хороші ходунки, згадала вона, думаючи про ті старі, які свекруха використовувала багато років, і постійно скаржилась на те, що руки німіють від незручних ручок. А от з їжею буде складніше, думала Ірина Сергіївна. Вона знала всі вподобання своєї родини, але тепер їй треба було вводити в раціон дієтичні страви. «Наймемо доглядальницю та й все», – запропонувала Жанна, невістка Ірини Сергіївни. Зараз на кожному кроці оголошення про роботу по догляду за літніми людьми. «Ні, це не раціонально», – відповіла Ірина Сергіївна. Теплих почуттів між ними не було, і стосунки можна було назвати навіть неприязними. Жанна завжди показувала, що думка свекрухи для неї неважлива, і це дратувало Ірину Сергіївну ще більше. А чи захоче бабуся, щоб за нею доглядав хтось чужий? Подумала вона. Свекруха ніколи не відрізнялася покладистим характером, і навіть її світла усмішка не гарантувала хорошого настрою. Я, наприклад, добре пам'ятаю, скільки було розмов, коли мою помічницю прислали, щоб вікна помити.
Вона навіть в будинок її не пустила, згадала Юлія, спокійно миючи посуд. Мамо, не розумію, ну чому ти проти доглядальниці? Сказала Юлія. У нас у всіх є робота, справи, обов'язки. Часу не вистачає навіть на себе, не те що на бабусю. Я, наприклад, за доглядальницю. Андрій намагався говорити переконливо, щоб мати хоча б задумалась над цією пропозицією. Чесно кажучи, в мене також проблеми зі здоров'ям. Я не можу піднімати, переодягати її, та й взагалі носитися з нею. В мене тиск скаче по кілька разів на день. Я теж не помічник. Такі навантаження тільки погіршать мій стан, сказав він. Ірина Сергіївна скористалася нагодою і знову всім нагадала, що вона вже не молода, і на неї також не варто розраховувати. Її слабке здоров'я часто служило надійним прикриттям у подібних ситуаціях, дозволяючи уникати справ, які їй не подобались. Донька Юлія мовчала, але всі повернулися до неї, очікуючи на її коментар, щоб зрозуміти, як діяти далі. У їхній ситуації саме Юля могла взяти на себе догляд за бабусею, адже у неї не було власних дітей і здоров'я дозволяло. До того ж, часто той, хто доглядає за літнім родичем, отримує його майно у спадок. «Я маю рацію?» – запитала вона, вирішивши внести ясність у ситуацію. Стало зрозуміло, що єдиним варіантом для всіх залишається саме Юля. Вона була нерідною онукою бабусі. Ірина Сергіївна народила її, не знаючи від кого, а вже потім вийшла заміж, і в них народився спільний син Андрій. Бабуся Аня не вважала Юлю своєю справжньою онукою, хоч і не ображала її відверто, але це було зрозуміло без слів. Проте зараз ситуація значно змінилася. Єдиним спадкоємцем бабусі був саме Андрій, і все майно мало перейти йому. Досить мудрувати. Ти натякаєш на щось конкретне? Запитав Андрій. Я не натякаю, я говорю прямо. Якщо я доглядаю за вашою бабусею, то її квартира переходить до мене. Це буде справедливо, сказала Юля, звертаючись до брата і дивлячись на нього так, ніби відповідь вже була давно відома. Дивно таке чути від тебе. Ми ж ніби думаємо, як допомогти людині, а ти одразу про майно. Тобі не здається, що це трохи меркантильно? Бабуся жива, і говорити зараз про квартиру з нею безглуздо, відповів Андрій. Він був явно незадоволений таким підходом сестри. А от Юля, на відміну від брата, не мала ні рідного батька, ні бабусі, тому, можливо, вона так холодно ставилась до цієї ситуації. Що в цьому такого? Я повинна доглядати за вашою бабусею просто так? Ніхто не може, а нерідна онука повинна? Ну, значить, у мене також не вийде. Скажіть бабусі, що за нею буде доглядати доглядальниця. Якщо її це не влаштовує, нехай сама про себе дбає, сказала Юля.
Ну й дивні у нас розмови пішли, але я згодна. Якщо ти береш на себе відповідальність за її догляд, тоді я з нею поговорю, щоб вона заповіла тобі квартиру. Погодилась Ірина Сергіївна, вирішивши, що такий варіант влаштовує всіх. Це дозволить їй самій не змінювати своє життя під свекруху, а Юля отримає те, заради чого буде працювати. Тиждень минув швидко, і літню жінку виписали з лікарні. Юля попередньо побувала в квартирі. Це був її другий візит, і вона намагалася навести там лад. Усі старі речі, непотрібні предмети вона забрала в комору, ретельно вимила підлогу, навела порядок на кухні, старанно почистила вікна. Тепер ця квартира виглядала доглянутою, чистою та скромною. Особливий шарм надавали їй високі стелі, які створювали відчуття квартири XVIII століття. У ній можна було жити так, ніби ти спадкоємець дворянина. Андрій забрав бабусю з лікарні, привіз її додому і швидко поїхав на роботу, щоб не застрягти з дрібними дорученнями від бабусі, яка у всьому бачила безлад. Бабуся Аня сіла в крісло і довго вдивлялася в обличчя Юлі. Очі вирішили? Ну, давай подивимось, чи ти годишся для такої роботи. Здається, не глуха, значить, можеш працювати добросовісно, сказала вона. Перші пару місяців пролетіли дуже швидко, але вони були дуже важкими. Юля щодня приходила до квартири Анни Іллівни, намагаючись догодити їй у всьому. Часто доводилось кілька разів виконувати одне й те саме завдання, оскільки бабуся була незадоволеною результатом. Увесь хатній клопіт ліг на Юлині плечі. Бабуся не добирала слів і намагалася якнайчастіше зачіпати Юлю, ніби навмисно виводячи її на емоції. Їй все не подобалось. То вода була холодною, то гарячою, то суп рідким, то густим, то постіль заправлена неправильно, то подушка не так лежить. Бувало, що бабуся просила переробити всю роботу, тому що, наприклад, підлога була недостатньо чистою. Навіть сама Юля дивувалась своєму терпінню. Незважаючи на дратівливість бабусі з будь-якого приводу, Юля стійко витримала всі випробування. За цей час вона чітко зрозуміла, що подобається бабусі, а що ні, і які в неї вподобання. Вона знала, що краще робити так, щоб бабуся цього не бачила, а що важливо робити тільки під її наглядом. Вона вивчила список продуктів, які бабуся любила, знала перелік серіалів, які вона дивилася. Вона навіть знала, з якого боку має стояти глечик з водою.
І це принесло свої плоди. Бабуся Аня стала менше чіплятися до Юлі, бо та робила все так, як вона любила, і просила. Я теж була такою в молодості. Поважаю. Бачу, що ти не ледача, стараєшся. Несподівано для Юлі бабуся зробила їй перший в житті комплімент. Час ішов, і жити стало легше. Юля встигала підробляти бухгалтером на дистанційній основі, доглядати за бабусею, а ввечері повертатися додому. Анна Іллівна завершила свої випробування для Юлі і більше не чіплялася до дрібниць. Їй подобалось, як склалися їхні стосунки. Момент, коли вона не змогла знайти причину, щоб висловити претензію, тішив обох. За увесь час ані Андрій, ані Ірина Сергіївна не приїжджали до бабусі, не цікавилися, як у неї справи, і не питали, чи все виходить у Юлі. Але Юля добре пам'ятала обіцянку матері поговорити з бабусею про квартиру. Сподіваюся, ти вже поговорила з бабусею про квартиру? Пояснила, як все має бути? Прямо запитала Юля, заставши Ірину Сергіївну зненацька. Та не очікувала таких питань, принаймні найближчі кілька років. Юля своєю чергою діяла впевнено. Вчасно під руку потрапили тарілки, які вона витирала вже хвилин 30. Розмова була швидко переведена на іншу тему, а у відповідь на питання Ірина Сергіївна сказала про брак часу і важливіші проблеми. Так і знала, подумала Юля. Значить, я тут для всіх просто прислуга. Як і в будь-якій сім'ї, вся додаткова допомога лягала на неї. Це було нормально, враховуючи, що іноді їй навіть подобалось допомагати у всьому. Прибирання, прання, приготування їжі – це все одно знадобиться в житті, тому Юля ніколи не відмовлялась від допомоги. Усі були зайняті роботою, і на повсякденні справи ні в кого не вистачало часу. А Юля закінчила бухгалтерські курси після школи і часто підробляла, не маючи повноцінного робочого дня. Обдумавши таку реакцію матері, Юля вирішила обговорити це питання прямо з бабусею. А з чого раптом такі питання? Що за інтерес? Ану розказуй, випалила бабуся. Юля чесно переказала розмову, яка відбулася ще кілька місяців назад, коли бабуся тільки збиралася повернутися в квартиру. Навіщо ти їй повірила? Я її прекрасно знаю. Вона може сказати що завгодно, але ніколи не робить того, що обіцяє. Вона завжди думає тільки про себе і про те, як буде вигідно їй. Я завжди дивувалася, де ж мій син її знайшов і навіщо взяв її в дружини. Подивися, вона ж ні разу мені не подзвонила за увесь цей час. Вже скоро 3 місяці, як я вдома, а вона тебе сюди заслала. Важко їй взяти трубку і набрати мій номер?
Вона, мабуть, вирішила, що всю роботу на тебе скине, пообіцяє золоті гори, а потім все відбере собі. Андрію квартира дістанеться, а ти залишишся ні з чим. Вони навіть пальцем не ворухнули, щоб допомогти. Ні тобі, ні мені. А тобі потім ще й претензії будуть пред'являти за те, що ти на їхні інтереси не зважала. Дякую не скажуть і з дому виженуть. Я знаю її не перший рік. Вони ні про кого, окрім себе, не думають. Ніякої поваги. Андрій, якщо раз на рік подзвонить на день народження, то вже думає, що борг виконав. Не дивись, що я стара. Я все прекрасно бачу. І слава Богу, в мене голова ще працює, тож обманути мене складно. Повернувшись додому, Юля знову спитала у матері про квартиру, як вони будуть далі робити. Так, я вже говорила з бабусею. Вона попросила дати їй час на відновлення здоров'я, а потім, мабуть, пообіцяла розібратися з документами. Поки що чекаємо, відповіла Ірина Сергіївна, ніби заздалегідь підготувавшись. Тим часом Анна Іллівна вирішила самостійно зайнятися цим питанням та покликала нотаріуса додому. Вони оформили дарчу з обов'язковою умовою проживання дарувальника у квартирі. Так, ось вона перед вами, сказала Анна Іллівна, показуючи на Юлю. Я так вирішила. Записуйте. Я така рада, велике спасибі, майже закричала Юля і кинулась обіймати бабусю. Це було справжнє свято у її житті, адже за увесь цей час у неї не було нічого, що вона могла б назвати своїм. Ну, досить, досить, треба виконувати обіцянку. Якщо не мої родичі, то я сама це зроблю. Ми тут з тобою вдвох, а вони де? І знати не знають, що відбувається. Але домовимось, поки нікому ні слова, бо як тільки вони про все дізнаються, одразу в дверях стоятимуть. Я не хочу їх бачити, хочу пожити в спокої, сказала бабуся. Через півроку Анна Іллівна померла. Юля була поруч увесь цей час, чесно виконуючи свої обов'язки. Андрій та Ірина Сергіївна так і не навідались до старенької. Одразу після смерті бабусі Юля розповіла про дарчу. І сталося те, чого так боялася Анна Іллівна. Брат тут же звинуватив Юлю у корисливих цілях і навіть натякнув, що вона все підлаштувала. От і тихоня обдурила стару, нашептала там свої байки, змусила документи підписати і тепер сидить задоволена. А ми залишились ні з чим, обурювався Андрій. Юля вирішила скористатися тою самою розмовою, яка відбулася у їх сім'ї більше, аніж рік назад. Вона пам'ятала майже все дослівно, бо уважно слухала і була рада, що все розвивалося так, як і планувалось. А в чому, власне, проблема? Ми це обговорювали тоді, і всі були згодні. Ніхто ж не знайшов собі сили доглядати за нею. І всі були раді, що я взялася за це. Тоді це всіх влаштовувало. Що за претензії? Впевнено запитала Юля.
Мамо, ти чому мовчиш? Ти ж говорила з бабусею, ви це також обговорювали, додала вона, прийнявши захисну позу і готуючись до нових атак з боку рідні. Вона очікувала такої реакції, тому навіть не здивувалася, а швидше зраділа, адже тепер вона могла за себе постояти. Ти ж навіть не рідна онучка, майже одночасно сказали мати та Андрій. А ви думали, я буду у вас постійно на побігеньках, замість прислуги? Розлютилася Юля, ледь себе стримуючи, щоб не влаштувати грандіозний скандал. Адже це була можливість нарешті висловити всі свої образи. Анна Іллівна була не дурною жінкою, як ви про неї думали. Ми спілкувалися з нотаріусом, якого вона запросила. І ось ще один цікавий факт. Дев'ята частина цієї квартири, де ви зараз проживаєте, належала їй по закону. Про це вона сказала мені та нотаріусу. Все перевірено і підтверджено. Тепер ця частина переходить спадкоємцю, тобто Андрію. Все чесно, як і має бути, сказала Юля. Вона перечувала нове життя з матір'ю, адже більше не могла жити зі своїм братом. Зустрічі з ним були для неї суцільним випробуванням. Їй було 35 років, і вона тепер повинна була почати своє життя. Тепер у неї був чудовий шанс нарешті вирватися від них. Невже тобі не соромно? Навіщо тобі така велика квартира? Ну, повернімо гроші тобі за розцінками доглядальниці. Віддай Андрійові квартиру. У нього скоро дитина буде. Давай зробимо, як правильно. Ти всього рік доглядала за бабусею, і тобі така дорога квартира. Ти їй взагалі ніхто. Ось буде в тебе чоловік, нехай тебе й забезпечує квартирою. А синові квартира потрібна більша. У нього сім'я, потреби свої. Швидко говорила Ірина Сергіївна, вона явно була незадоволена. А незабаром Юля таки переїхала. Вона знайшла роботу, за яку добре платили. І це нарешті дало їй можливість зробити ремонт, купити нові меблі. А з рідних більше їй ніхто не телефонував, і вона їм теж.